Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Скільки мов ти знаєш, стільки разів живеш, каже народна мудрість. Саме тому розумні люди ще від середньовіччя намагалися знати якомога більше мов. Адже це широка дорога в світ, що дає пізнання, контакти, світогляд. Саме тому в провінційному Житомирі влітку 1949 року вирішили відкрити Вчительський інститут іноземних мов і готувати педагогів, котрі б навчали школярів англійської, німецької та французької. Так розпочинається історія одного з найпрестижніших вишів нашої держави – Навчально-наукового інституту іноземної філології Житомирського держуніверситету імені Франка. Є тут велика бібліотека, що дає необмежені можливості для професійного росту і викладачам, і студентам.
Фонд нашей библиотеки составляет 65 тысяч книг. В основном это литература на английском и на немецком языках. Но еще есть книжки на французском, испанском, польском, итальянском и другие. Это учебники и словари, художественная литература в оригинале и адаптации. И ежегодно мы пополняем свой фонд новой литературой, которую заказываем по каталогам, но еще и много литературы мы получаем в дар.
Тому і є тут багато чудових студентів, таких як президентський стипендіат Тетяна Хоменко, в якої за всі роки навчання були тільки найвищі оцінки. Чи важко було здобути президентську стипендію? І за що ви її отримали?
За навчання, за оцінки протягом всіх років. Я намагалася відмінно виконувати програму, здавати сесію, і тому <laughs> за такі здобутки.
Тому й відкривають отримані тут знання дорогу в життя і лишають найкращі спогади про студентське життя.
Взагалі англійська мова, вона в нашому житті повинна допомагати, це то є безперечно. І також, наприклад, щодо мене, я використовую англійську мову в зовнішньоекономічній діяльності. Тобто воно мені допомагає спілкуватися з іноземними партнерами.
І та взагалі навіть у житті, якщо десь поїхав за кордон, то є дуже добре, якщо ти можеш щось відповісти. І це завдяки факультету іноземних мов Житомирського педуніверситету.
Студентська дорога до знань широка і різноманітна. Тут не тільки лекції, а й ще багато чого.
Студентське наукове товариство «Просвіта» функціонує в Навчально-науковому інституті іноземної філології уже понад 10 років. Основними видами діяльності є допомога в організації пошукової та навчально-дослідної діяльності студентів. В Навчально-науковому інституті іноземної філології функціонує понад 20 студентських наукових проблемних груп. У них задіяно понад 100 студентів, які займаються науково-дослідною роботою. Також студентське наукове товариство «Просвіта» інформує студентів про можливість участі у різних всеукраїнських та міжнародних конкурсах, конференціях, олімпіадах, семінарах, а також міжнародних програмах академічного обміну. У нашому інституті доброю традицією стало проведення щорічної всеукраїнської науково-практичної конференції студентів та молодих науковців «Сучасні напрямки дослідження міжкультурної комунікації та методики викладання іноземних мов». Наші студенти беруть участь та перемагають у програмі академічного обміну та у наукових конкурсах.
Студентське життя навчає громадянської позиції.
Студентське братство Навчально-наукового інституту іноземної філології основну увагу своєї діяльності приділяє виховній та просвітницькій роботі нашого університету. Студентське братство поділено на сектори: на культурно-масовий, спортивний, науковий та навчальний. В науковому секторі у нас створено студентське наукове товариство, куди може піти кожен бажаючий. Культурно-масовий робимо різні концерти до традиційних свят державних, до різних ювілеїв. Команда КВК існує, яка представляє наш інститут на всеукраїнських змаганнях. В спортивному секторі в нас є студенти, які приймають активну участь в міжнародних та всеукраїнських змаганнях, де отримують призові місця і нагороди всілякі.
Врешті-решт, студентське життя навчає того, чого, може, не довчили батьки: самостійності, вміння жити в колективі, облаштовувати свій побут. Чудовою школою є гуртожиток, де живуть всі іногородні.
В гуртожитку проживаю вже п'ятий рік. Можна сказати про мій гуртожиток, що це мій другий дім за ці роки став. Він подібний часовому механізму з цілою низкою шестерень, які хоч і крутяться у різних напрямках, та все ж взаємодіють як одне єдине ціле. Так і в нас кожен має свої турботи, свої проблеми, але всі ми дбаємо про свій дім разом. Саме тому в нас є чіткі правила внутрішнього розпорядку. Багато студентів вважають, що не можна по-справжньому вважатися студентом, якщо ти не жив у гуртожитку.
Навчально-науковий інститут іноземної філології відкриває для нашої молоді широкі світи, навчає почувати себе в них впевнено. Тож і Житомир, і область можуть гордитися тим, що мають такий сучасний престижний навчальний заклад. Муза завжди приходить несподівано. Може, вночі, може, посеред робочого дня. Саме тоді вона завітала до Сергія Володимировича Кобилинського, відмінника охорони здоров'я, заслуженого лікаря України, заступника завідуючого відділом обласного управління охорони здоров'я, і навернула його до написання не медичних трактатів, а ліричних етюдів, оповідань і новел.
Перше оповідання було, називалося, воно в мене називається в першій книжці «Про тебе і про нас», через що вона так і назвалась, «Листок дерева». Це була така осінь, як сьогодні. Я ще був начальником управління на той час в місті Житомирі. Відкрите вікно, залітає листок дерева, з дерева. Ну, думаю, ну це була новина, яка тут цікава. Діло вже завершалось до кінця робочого дня. Заходить в кабінет секретарша і каже, що Сергій Володимирович, до вас на прийом проситься молода і гарна дівчина. Ну, думаю, кінець робочого дня, молода, гарна дівчина, приємно буде познайомитись. Заходить дійсно жінка років 25, стала в дверях і каже: ну от нарешті ми з вами зустрілися. Ви такі же, які були, такі же привабливі, симпатичні, як і моя мама про вас розповідала. Тут у мене, звісно, вже я почув, як і по спині бігають таракани в тапочках, ну, думаю, все. Діти прийшли, так? <laughs> Це точно. Я ще собі, так би мовити, але ж все рівно, думаю, такий початок розмови, що воно, звичайно, добро може не кончитись. Ну, все-таки, а скільки вам років? 25. А звідки ви? Ну, з Романова. В Дзержинському районі, де я 4 роки працював головним лікарем. Я себе зразу раз посчитав, 25-26 років Романов. Хоча обліком моралі там 100% обезпечено було. От. А де ви зараз? В Житомирі. Хорошо. Вчителька, до речі, із 25-ї школи. Ну і, коротше, вона там себе, так би мовити, на мене такими грайливими очима позирає, а я хоч бери вались туди через підлогу. І потім каже, ну от, щоб довго, бо вже вечір темніє, осінь, каже, щоб довго про це ми з вами не говорили, я ваша дочка.
Ну, я думаю, підлога точно зараз розтулиться, я піду десь туди на перший поверх. Ну, отак почалося це все знайомство. Потім вона каже: "Ну, я бачу, що ви вже трошки починаєте, так би мовити, ну, чуть ли не розтірявся, хоча ніколи такого не було". Каже, я приїхала додому і робили кесарево січення. Я говорю: "Я вас точно не оперував". "Ні, — каже, — ви не оперували мене. Але коли я приїхала додому, в Романівський район, село Романівка, мати каже: бач, як у нас у житті склалося. Мене оперували, тобто маму, кесаревий розтин, каже, і тебе народив доктор Кобилінський". Вона каже: "О, то це знакома у нас фамілія, яка на слуху в Житомирі, всі про нього знають. Ну, то передаємо вітання". Оце через три, скільки років пройшло, каже, я 3 роки вже, їй теж зробили кесаревий розтин, і вона через 3 роки з дитиною вже прийшла, так би мовити, передати вітання від матері. І це мене так, ну, вже потім, звичайно, у мене вже сльози появилися на очах, вже ми почали цілуватися, обніматись, ну і все остальне, крім того, що ви зараз подумали. <laughs> Да. От. Ну і потім прийшов, думаю, треба це діло, так би мовити, якось викласти на папері. Ну, виклав його, чесно, сів, написав, потім вже пішла в газету, одна, друга, третя, п'ята, п'ять газет публікують в області досі мої оповідання. Ну, і, чесно кажучи, два журнали, один республіканський, один обласного значення. А потім назбиралося десятка два оповідання. Дочка Юля каже: "Ну, папа, давай видамо книжку". Ну, давай.
Це розповів Сергій Володимирович на презентації своєї третьої художньої книги в читальному залі Коростишівської районної бібліотеки. Саме в Коростишеві він 13 років працював головним лікарем районної лікарні. І саме тут живуть багато героїв його правдивих творів. Тож друзі по роботі, просто жителі міста тепло вітали свого давнього і доброго знайомого в новій іпостасі.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Життєву дорогу кожної людини вишито різними кольорами, та навіть через кров операційної, через чорноту зради і втрат він бачив світлі тони мудрості, досвіду, філософського осмислення світу, як, наприклад, ще в армії, коли його, молодого солдата, було поранено на навчаннях Десна-72.
Ну, так трапилося, що були деякі події в моєму житті під час служби в армії, де ну, до сих пор не хочу про них згадувати. Не тому, що там були якісь особливості, а просто була військова, як ми кажемо, ситуація, і довелося майже сутки чекати, поки прийде. Конкретне событие 72-го года, учення Десна-72, щоб ви не думали, що це таке, це були бойові, бойові навчання, де мені довелося приймати участь. Ну, і один з цих парней, який ми разом служили, він просто-напросто мене покинув там. Я його зустрів вже через 30 років в Житомирі. Мороз, зима, трескучий такой, він стоїть в трикотажних спортивних штанах, там очки засалені вже, тому що руки жирні, як у Берії, як ми говоримо. Я боковим зрением старого воїна-розвідчика уловив його, що це він був. Ну, підходжу: "Олег, ти? Тільки, говорить, не бий мене, тому що я знаю, як ти б'єш і чим це діло може кончитися". Така от теж є там оповідання про нього. Я написав йому, подарив лично. І, ну, так би мовити, такі от були епізоди.
Методист бібліотеки Ольга Степанець нагадала присутнім біографію Кобилинського. Народився в Овруцькому районі, закінчив у Чорнобилі медичне училище і працював фельдшером у селі. Після армії вступив до Вінницького медінституту, а після його закінчення був головним лікарем сільської дільничної лікарні, головним лікарем Коростишівського району, начальником управління охорони здоров'я міста Житомира. Зараз працює в обласному управлінні охорони здоров'я. Більшість свого життя Сергій Володимирович провів у білому халаті. І колеги тепер з теплотою згадують спільну роботу з ним.
Я в лікарню прийшла у 90-му році, і на роботу мене брав по переводу Сергій Володимирович. Пропрацювала я з ним 7 років. В 1997 році Сергій Володимирович призначив мене своїм заступником, заступником з амбулаторно-поліклінічної роботи. В роботі він був досить вимогливий і такий, ну, і коректний, як головний лікар і як лікар. Сам працював і вимагав від нас, від своїх заступників, також великої роботи і працездатності.
Що ви для себе взяли від нього як керівник? Що навчились?
Ну, навчилася, по-перше, працездатності такої, працелюбності, уміння працювати з людьми, уміння вимагати від людей, але разом з тим в той час і не ображаючи людину. Навчилася приймати певні рішення, Навчилася, як згуртувати людей, як пояснити щось людям і добитись від людини виконання, не принижуючи її гідності.
Працював із Сергієм Володимировичем Кобилінським більше 12 років в одній команді. На час, коли прийшов Сергій Володимирович, ну, в лікарні значно зміцнилась матеріальна база. Було проведено цілий <clears throat> за відділеннями лікарні були закріплені шефські організації, які проводили ремонти. <clears throat> Була добра взаємодія з органами державної влади, з тодішнім першим секретарем райкому партії <clears throat> Борейком Михайлом Степановичем. І завдяки цій тісній співпраці вдалося залучити багато промислових підприємств для покращення матеріальної бази. Треба сказати, що він зразу згуртував колектив, зразу відновив роботу хору лікарні, який згодом добився звання народного хору. Проводилися у нас зустрічі з ветеранами. Він впровадив День лікарні.
За період роботи Сергія Володимировича в нашій лікарні я завжди був завідувачем урологічним відділенням. Ми спілкувалися з ним чисто професійно. Ну, як урологія, він сам по професії сам гінеколог, я як уролог, то ми, коротше говоря, часто ну, друг з другом спілкувалися то на операціях, то консиліуми були урологічно-гінекологічні, там всевозможні. От. Ну і крім того, ми якось з ним зійшлися. Він людина така людяна. Він завжди приходив, ходив по відділенням, питав, що там не вистачає, чи якої апаратури, чи ще щось таке, там, значить, чи якісь вікна, там, двері, там, чи посад. Так що ми по цьому ділу спілкувалися.
З Сергієм Володимировичем Кобилінським я працювала багато років. Він головним лікарем, а я завідуюча бібліотекою лікарні нашої медичної. Я хочу сказати, що в цей період, за роки його працювання в лікарні, наша бібліотека виросла. Вона переїхала в нове приміщення і стала базою передового досвіду серед медичних бібліотек нашої області. Тут постійно проводяться зустрічі, в нас семінари навіть серед бібліотечних працівників області.
От, радує те, що в нас наша бібліотека не закрилася в важкі часи для медицини, а навпаки, Сергій Володимирович дуже цікавився бібліотекою, цікавився новою літературою. І сам читав. І, як казали ось його колеги, він заставляв працювати всіх, також і читати і лікарів, середній персонал. З того часу ми почали виписувати багато періодики. Для кожного лікаря зараз, фахівця, є у нас, ви можете замітити ось на столі, є журнал в кожного лікаря. І на цей час ми виписуємо навіть більше, як районна бібліотека, понад 55 назв газет і журналів.
Коростишівська районна лікарня
13 років пропрацювати в такому знаменитому, знаменному, рік за два, як я так жартома говорю, колектив, як наша, бачите, навіть не обмовився, щиро відверто сказав, Коростишівська районна лікарня, то, мабуть, воно, самі розумієте, залишило найбільше такий вражаючий і найбільше такий пам'ятний період у своєму житті.
Від тих часів, коли там працював Кобилинський, і донині один із найкращих медичних закладів області. У штаті там 600 медичних працівників. Під їх наглядом 230 хворих у стаціонарі та ще майже 900 щодня з усього району на прийомі в поліклініці. А ще районній лікарні тоді було підпорядковано 13 медпунктів та 5 сільських дільничних лікарень. Широке поле, щоб проявити себе як лікаря і керівника, і ще ширше пізнати життя у всіх його проявах.
Ну, якщо говорити так про книжки взагалом, то, чесно признаю, скажімо, перша книжка про тебе і про нас там, ну, відсотків 85 – це події з особистого життя, події з самих близьких людей, події з життя своїх близьких друзів. У другій, ну, примерно, скажімо чесно, 50 на 50. І загалом, якщо говорити, то вимисла там нема ніякого. Ну, ви самі розумієте, що в книжці, в оповіданні, будь-якій оповіданні, будь-якій книжці, історичному навіть романі, не може такого бути, щоб там не було ніякого художнього домислу. Тому факти є. Ті всі оповідання, які написані в цих трьох книжках, це дійсні факти з життя людей, життя мого життя, моїх батьків, моїх рідних, моїх друзів.
Його книги наші читачі читають. Вони їх люблять.
Ну, книги ж про цих людей Коростишівських.
Да, книги не тільки про Коростишівських. Він якось так писав, що от якщо читаєш, я, ну, якось так згадую, який це лікар, о, нібито наш. Ну, він <laughs> змінює там, ну, наприклад, фамілію чи ім'я. Дуже цікаві в нього книжки. Ну, такий короткий жанр, класичний, оповідання.
Людей приваблює.
Я попав до нього там у всі книжки, всі, то ми з ним спілкувалися як. Він любив охоту, я любив охотник, ми часто спілкувалися, бували на природі, іменно по таким охота, рибалка, там, то видно, ми зійшлись просто як чоловічі характери, там, так і так, і нам.
Ну от про Сергія Ніколаєвича там розказує конкретний, про охоту. Він завжди дуже, це його любиме вираження було і є «моя Надежда Петровна, моя Надежда Петровна». Ну, случилось так, що ми ходили на охоту і вбили лисицю. Він приніс, ну, велика, там метра полтора длиною, оце моєї Надежди Петровни буде на воротник, да. Ну, лисиця ж вона трохи хитріша за нас. І так я небрежно бросив під дуб, поставили ружье, а закон охотників таков, ставиш бутилку коньяка, не надівайся. Поки ми розкладали це все діло, приходимо, а лисиці вже немає. <laughs> Це дійсне оповідання. Так було чи ні? Так було, так. Да. Ну і багато других. Про травматологію, про Андрія Петровича і Новіка теж є там окремі фрагменти. Ну, практично про багатьох наших лікарів, якщо ви уважно читаєте, то ви можете себе там знайти. І я дуже вдячний, що така була життєва можливість працювати в Коростишеві, спілкуватися з усіма присутніми. Закінчую зараз писати п'яту книжку. Сьогодні останнє оповідання, воно називається, що «Все в житті надається один раз». Така робоча назва її, цієї книжки п'ятої «Важко тебе не чекати». Але в думках я вже планую шосту, сьому, восьму романа написати. І наступна буде така, як вийде вже, то буде, ну, така назва придумав, «Продовжую жити тобою». Так що кожен із вас може подумати, що це саме про вас.
Книги Сергія Володимировича Кобилинського захоплюють не тільки тим, що в них читач може впізнати самого себе або своїх сусідів чи колег по роботі, а й добротою та людяністю.
І от я не пам'ятаю, скільки це років назад, зустрічаємося ми з ним у Житомирі, а він мені каже: «Григорій Миколайович, я хочу, щоб ви книжку прочитали». Думаю, з глузду з'їхав чи що чоловік? Вроді би професію має нормальну, нормальний чоловік, тут ударився ці книжки. Але він мені підписав цю книжку. Я взяв цю книжку, і вона в машині мене каталася, мабуть, ну, десь біля місяця. Ну, я ж правду вирішив розказати, то я розказую. І от однажды ми з водієм їдемо в Києві, пробка, не було що робити, ну, ви ж знаєте, як в Києві їдуть ці машини, єле-єле. І я відкриваю книжку.
Прочитав це оповідання перше, друге, і я вже за ту пробку забув. Але водій знав, куди їхати, і забув, що водій вже приїхав, і ще вже 5 хвилин я чекаю, що треба було куди заходити. Я натільки захватився тою книжкою, що зрозумів, лікар – це добре, але є великий талант письменника. І письменника, ну, повірте, книжки мені попадали дуже багато. І письменники, які в кавичках були, мабуть, вони і сьогодні лежать, я їх жодного не розгорнув. А це людина писала про себе. Тобто це цікаво, це хочеться читати. І хочеться вірити цій людині, що вона правду каже, що вона напише сьому, восьму, дев'яту і так і далі. Дай Бог, щоб це обов'язково це трапилось. Це талант всьому. Розумієте? Тобто він як лікар талант, він як письменник талант, він як поет талант. І якщо би він захотів би, я думаю, він став би архітектором, він став би будівельником, тому що йому в житті це дано. Людина переживає за щось, людина піклується, опікається чимось. Це дуже дорогі цінності, на жаль, які ми втратили. І я думаю, нам потрібно до цього вертатися, до тої людяності, порядності, чого нам сьогодні, на жаль, в нашій суматошній житті не вистачає.
Всі, хто виступав на конференції, згодні були зі словами завідуючої ФАПом із Великих Кошарищ Віри Іванівни Слюсарчук про те, що багато газет нині нагадують базарні торги, надають свої сторінки або для пліток, або тому, хто більше заплатить, що центральні канали телебачення переповнені боями без правил, дешевими шоу та порно, і важко знайти щось світле для душі, на чому можна було б виховати молодь, навчати її доброти та справжніх цінностей життя. Саме таким приємним винятком на фоні нинішньої суспільної сірості і є книги Кобилинського, за що читачі щиро дякували авторові.
Знаєте, от наше життя не є таким простим, яким воно здається, дивлячись на ці всі події, які відбуваються в нашому суспільстві. І, звичайно, мені як лікарю, скажімо, не байдуже, наскільки сьогодні ставлення людей один до одного, наскільки з ними відбуваються стосунки, відношення, як на цих стосунках, відношеннях виховується наше наступне покоління, адже приклад кожного батька, кожної мами – це є прикладом для своєї дитини. І як будуються стосунки в сім'ї, як Будуються стосунки між в сімейних відносинах, як сьогодні себе поводять люди тролейбусів, автобусів, магазинів, кінотеатрів, адже, скажімо, сьогодні не так часто можна побачити, на жаль, коли молодий чоловік може вступити в місце для якої-небудь жінки в тролейбусі. Адже кожен з них забуває про те, що перед ним, чи то маленька дівчинка, чи то в літах вже жінка, це чиясь мати, майбутня і теперішня чиясь мати. А мати – це жінка, жінка – це святе. І саме людина, яка любить жінку, яка любить свою маму, яка любить свою дружину, своїх доньок, і яка любить у цьому аспекті життя, життя в його різнобарвних кольорах, щирій взаємності, побудованих на довірі, повазі, відчутті доброти, щирості, взаємності, любові, кохання. І, мабуть, оце стало таким от поштовхом для того, щоб якось хоч якусь внести, так би мовити, свою частку, щоб люди повернулися до того, якими ми повинні бути в своїй доброті, в своїй взаємності, в своїй любові один до одного.